Новий Кабмін є, а міністра охорони здоров'я і досі немає. Невже міністерська посада, за яку роками боролися різні угрупування фармацевтичної мафії, стала чомусь нікому не цікавою? Програма «Гроші» провела власне розслідування і з'ясувала, що непризначення у МОЗ дуже вигідне тіньовому кардиналу лікарських державних закупівель Глібу Загорія. Безголовий МОЗ потрібен йому, аби легше було просувати схеми і збувати ліки виробництва фармкомпанії «Дарниця», яка належить родині Загорія. Ціна оборудки – тисячі життів дітей, інвалідів та важкохворих, яким замість якісних ліків будуть коштом держави давати фактично крейду. Штучна безвідповідальність вже має і конкретні результати. Наприклад, військові медики не можуть отримати погодження на відрядження в зону АТО.
Колись Ольга була успішним підприємцем, мала справу з кінобізнесом, поки її не підвело здоров'я.
Трое у меня родственников умерли от онкологии. Это брат, мама и папа. После этого я узнала, что у меня тоже онкология.
Вона витратила на ліки всі свої гроші. А коли звернулася до держави з проханням купити необхідні препарати, їй відповіли – ні, занадто дорогі.
Мне лицо, в лицо просто сказано было о том, что это таргетные препараты, это препараты роскоши. Значит, моя жизнь – это роскошь.
Правда, коли можна вкрасти, чиновники частіше говорять так. Кілька флаконів такого препарату лікарі продали пацієнту в київському онкоцентрі на Верховинні. Ольга перевірила цю партію.
В специальном сайте по коду они были куплены за держкошти.
Їх повинні були надавати українцям безкоштовно. Проте столичні лікарі продають їх киянам за гроші. А ми на прес-конф... на вот это...
Дякую, ви пробачте, вас не можна.
А чому?
Не можна, ви не пройшли акредитацію.
Чому? Дивно, адже ще вчора на цю подію не треба було жодної акредитації. А зараз охорона, зачинені ворота. А ось в чому справа. Зранку сюди вирішив завітати прем'єр-міністр Володимир Гройсман, щоб побачити першу партію ліків, які закуповують для України іноземні компанії.
Від десяти до дев'яноста відсотків економії на закупівельних, на закупівельних цінах.
Саме коли Гройсман був спікером, Рада прийняла надважливий закон про те, що сто відсотків ліків за державні кошти будуть купувати через незалежні іноземні компанії. І державні чиновники не зможуть більше красти на ліках. Коли Гройсман закінчує промову, його запитують, коли буде новий міністр охорони здоров'я.
Спасибі.
Дякую, до зустрічі. Дякую. З'явиться обов'язково. До зустрічі.
Це нонсенс, адже в країні вже тиждень новий уряд, всі міністерства отримали нових очільників, і тільки Міністерство охорони здоров'я без голови. Чому? Громадський активіст Дмитро Шерембій має просте пояснення.
Депутаты, кабинет министров и аппарат президентов, к сожалению, их львиная доля не ходит в наши больницы. И их жизнь не зависит от этого министра. Им вообще все равно, кто там будет.
А й справді, де лікуються депутати?
А де лікуєтеся?
Ну, слава Богу, останнім часом ну, не лікувався, я здоровий.
Слава Богу, ніде не лікуюсь.
Слава Богу, останній рік не лікувався.
Слава богу, у меня все в порядке со здоровьем.
І тільки мільярдер Сергій Тарута чесно зізнався.
Обследование проходил всегда э, в Германии.
Схоже, народні обранці взагалі не розуміють, для чого лікарі. Хоча не можна сказати, що нового міністра не шукають.
Від посади міністра охорони здоров'я, за моєю інформацією, відмовилося десь людей п'ятнадцять, як мінімум.
Чому? Адже це чудова можливість проявити себе, та й гроші тут розподіляються немалі.
Каравай стоит сто миллиардов в год. Это тот объем средств, на который влияет Министерство здравоохранения.
Невже ніхто не хоче розподіляти сто мільярдів? Олег Мусій просидів у кріслі міністра охорони здоров'я вісім місяців. Каже, людина, яка туди сідає, нічого не вирішує. Коли його призначили, Кабмін відразу запропонував йому взяти собі в команду кілька досвідчених заступників.
Ми ж були з вами разом на Майдані. Ну, якщо люди, з якими я був на Майдані, мені рекомендують е, фахівця, до якого немає проблем.
За кілька тижнів міністр зрозумів, його заступник його не слухає.
Мені в очі заявляє про те, що а я не буду виконувати ваших розпоряджень. Тому що ви що, не знаєте, що в мене є начальство зверху чи що?
Заступник відповідав за закупівлю ліків державним коштом. Фактично за те, кому і куди підуть кілька мільярдів державних грошей. І вплинути на нього в цьому питанні було неможливо.
Зірвані державні закупівлі були завдяки першому заступнику. Я неодноразово намагався його звільнити, подавав Арсенію Петровичу подання двічі.
Але міністра ніхто не слухав. Через вісім місяців його звільнили за провал державних закупівель. На жаль, депутати і зліва, і справа підтверджують. Міністра немає тому, що досі не сторгувалися, хто буде різати міністерський коровай.
Там йдуть різні клани, які претендують на Міністерство охорони здоров'я.
Между собой фракции не могут договориться.
Отже, коли фракції таки домовляться, то, мабуть, знайдуть того, хто сяде на це горизвісне крісло. Дмитро Шерембій переконаний, ця людина нічого не змінить, адже приймати рішення буде не вона.
Министерство здравоохранения сегодня это дочернее предприятие компании «Дарница».
И Шафранский, и Александр Павленко находятся в коммуникации с Глебом Загорием, который, по сути, и является человеком, который формирует план их действий.
Гліб Загорій – народний депутат блоку Петра Порошенка, співвласник потужного українського фармкомбінату, що має свої інтереси на ринку ліків. Шафранський і Павленко – це заступники тепер уже колишнього міністра Квіташвілі, який два роки розповідав країні про реформи і жодної реформи не здійснив. Ми спитали нашого експерта, хто, на його погляд, має бути міністром.
Комаровского можно сделать министром здравоохранения.
Доктор Комаровський, який по телевізору розповідає, як лікувати дітей? Евгений Олегович, вы бы хотели стать министром здравоохранения?
Упаси Боже. Министр в нашей стране – это человек, который имеет доступ к распределению средств. Правильно? Ну, когда подпись твоя стоит денег, да? То есть фактически вы у меня сейчас спрашиваете: Евгений Олегович, вы бы хотели продавать свою подпись? Не хочу. Меня мои мама и папа научили совершенно другим правилам жизни.
А Ольга намагається самостійно вирішити проблему, перед якою рік за роком капітулює Мінздрав.
Я познакомилась с одной страховой компанией, которая предложила пакет, корпоративный пакет для женщин, например, от тридцати двух лет до сорока трёх, которые будут страховать три проблемные зоны. Это щитовидка, это молочная железа и гинекология.
Оплата за таку страховку – вісімдесят гривень на місяць. Але страхова працює лише з корпоративними клієнтами, в яких кілька тисяч застрахованих. А Ольга одна.